Кафедра екології та студенти-екологи присвячує виставку фітокомпозицій «Щедра українська осінь». Ми дякуємо нашому ректору, проректорам, деканам, викладачам за всі творчі здобутки, які сьогодні має наш університет.
Віва альма-матер мудрості довкілля, де неординарний думки творчий злет. Віримо, прославить чарівне Поділля наш національний університет.
Народився Народився на Поділлі, має гарний творчий шлях, сяє в небі освітянським, наче білий, вільний птах. Наш університет має щедрий врожай гарних здобутків. А ще він багатий на розумних викладачів, а також на старанних студентів. В основному переважає вид гризун науки, який протягом сесії змінює свою біомасу до сесії та після сесії. Деякі можуть змінювати свою морфологічну будову.
Тяжка пора, атестаційні муки, волосся стало дибки від науки. Довчилися, позеленіли від науки.
А викладачі у нас найкращі.
Старий мудрий викладач, він знаток усіх задач. Викладачки найгарніші, строгі та й найрозумніші.
І живемо ми в гарній країні, Україні.
Любіть Україну, як сонце любіть, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну. Україна – єдина країна.
Сіль.
Я пробую, думаю, скільки влити ще травку, щоб не зробити гірку.
Хорошо, молодці.
На сході.